Я маю тисячу й одну причину здатись, та все ж наперекір всьому я обираю радість і жагу піднятись, щоб віддавати усю хвалу Творцю. Так, вітер, певно, з того не ущухне, та й проблеми всі не зникнуть в одну мить. Я все одно з Ісусом хочу бути, щоб, як і Він, людей усіх любить. Я знаю, що в житті буває різне, і сльози падають, як град з очей. По осені і небо може бути грізне, і не завжди у нас ключі до всіх дверей. Та що в житті моєму не ставалось, Бог поруч, Він завжди веде. Мільйон історій за життя зібралось, як Він зберіг і як міняв мене. Багато в чому має ще змінитись. Навчитись треба часом, як мовчать, і як від серця правду ділитись, щоб кожен міг Творця любов пізнать. Прожити так, щоб сяять всім навколо, бо в мене в серці сам живе Ісус. Якщо Бог дасть життя світанком знову, нехай хвала Творцю звучить із уст, щоб жоден день не проживала марно, спішила людям проявити добро і не служила іншим фрагментарно, а так, щоб кожен біля мене відчував тепло, щоб Бог для інших був також реальним, бо Він не міф, любов, що в світ прийшла. І нам не треба бути ідеальним, лиш вірити, а Бог проявить чудеса.